Даємо черговий автомобіль. Друзі, до- е, ці люди до нас приїжджають вже другий раз, забирають другу машину. Першу машину купували для себе, а другу для.
Дякуємо.
Все, щасливої дороги, приїжджайте ще.
Да, все, до побачення.
До побачення. Ось таку красуню, це червоний колір. Їде в місто Миколаїв. Ще раз наголошую, у нас перший автомобіль для себе, а другий вже для е, сина або для дочки. Побажаємо їм гарної дороги, мирного неба і щоб зверталися ще до нас. Робити висновки з того, що коли людина приїжджає другий раз і буквально не за великий те- період терміну, отже, в нас автомобілі хороші, виконуємо все на відмінно. Також можете до нас звертатися по будь-яких питаннях, по будь-яких автомобілях, дизельних, бензинових. Телефонуйте. Це, про який я рекламував, е, Hyundai Kona, вже на сьогоднішній день є проданий. Е, Кого цікавить е, електричний автомобіль, там е, Hyundai Kona, Kia Niro, можете звертатися. Вчора один е, голландець скидав автомобіль, який в нього зараз є в наявності, це Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто чотири пробігу, ціна її в Україні може бути шістнадцять тисяч євро. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Автомобілі купуємо на автоплощадках, не з аукціонів. Е, Якщо ви маєте бажання купити на аукціоні, ми можемо купити, воно вийде ціна чуть-чуть дешевша, але ви получаєте машину е, тільки по картинці. Тобто ні по стану редуктора, ні по роботі взагалі з цієї машини, там царапинки, вм'ятинки, то так, аукціони деколи е, вони відділяють, але не завжди. Саме краще купувати автомобіль вживу. Тобто приїхали, оглянули, сподобалося, купили. Між аукціоном і не аукціоном різниця буквально п'ятсот, шістсот, можливо там сімсот доларів або євро. Це не є такі великі гроші, тому що е, можна попасти на ремонт редуктора, який виходить більш в дорожчу ціну. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.